Газові перевірки. Ми всі під загрозою, але навіть того і не знаємо зараз. І ми поговоримо про ту річ, яка стосується кожного з нас. Неважливо, ви живете у великому місті чи в маленькому селі, у квартирі чи в приватному будинку. Якщо у вашій оселі є газ, ви автоматично потрапляєте у зону ризику. І цей ризик не лише вибух чи витік, а й величезні штрафи, відключення та судові тяганини. Останнім часом, друзі, по всій Україні масово активізувалися перевірки газових мереж. І, на жаль, дедалі частіше вони перетворюються на справжнє випробування для людей. Ми не говоримо зараз про реальні порушення, коли хтось свідомо краде газ чи ставить небезпечні врізки. Ми говоримо про ситуації, коли люди навіть не знають, що в них є проблема, а потім раптово отримують акти, приписки і космічні рахунки. Чому тема стала такою гострою саме зараз? Влітку і на початку осені дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі двадцять п'ятого років газовики по всій країні значно активізували перевірки і роблять це часто без попереджень або з мінімальним повідомленням, іноді просто вішанням оголошення в під'їзді чи на воротах. Закон на їхньому боці. Вони мають право перевіряти, адже мова йде про потенційно небезпечну інфраструктуру. Але на практиці, друзі, це виглядає інакше. Коли оператор газорозподільної мережі вривається без попередження, швидко оглядає обладнання і перевіряє лічильник. І якщо бачить щось підозріле, складає акт на місці. А далі починається просто найстрашніше. Штрафи, донарахування, відключення, суди і навіть якщо ви впевнені, що нічого не порушували, довести це майже буде нереально. Які є випадки, від яких холоне просто кров у жилах? Це не лише абстрактні історії, це свіжі приклади з останніх років. Харківська область, дві тисячі двадцять четвертий рік. Людина купила будинок рік тому. Під час перевірки газовики виявили стару врізку, зроблену ще попереднім власником. Штраф понад вісімдесят тисяч гривень і газ відключено. Довести, що врізка була до покупки, виявилося надзвичайно складно, навіть із документами про купівлю.
Другий випадок. Київщина, це дві тисячі двадцять четвертий рік. Власник квартири замінив газову плиту без офіційного погодження. Під час перевірки це виявили, виписали припис і попередили про можливе донарахування тридцять тисяч гривень за незаконне підключення. Уявляєте собі? Третій випадок. Одеська область, це вже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сім'я мешкала в старому будинку, де лічильник працював некоректно. Під час перевірки вирішили, що це втручання в роботу приладу. І донарахували понад сто тисяч гривень за дванадцять місяців. Просто неподобство. І ось вам четвертий випадок ще. Полтавщина, лютий двадцять п'ятого року. Газовики нарахували мешканцям приватного будинку двісті дванадцять тисяч шістсот сімдесят гривень за їхню думку просто несанкціоноване підключення. Люди наполягають, що ніколи не втручалися в систему і тепер змушені відстоювати правду в суді. Ну і ще один п'ятий, можна сказати, такий випадок, січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Мешканцям багатоквартирного будинку прийшов рахунок на чотириста шістдесят дві тисячі дев'ятсот гривень через підозру в підключенні поза лічильником. Жителі шоковані, адже жодних змін не робили, а перевірка проводилася без їхньої присутності. Це лише частина історій, і що найгірше, друзі, коли кожен із нас може опинитися на їхньому місці. Як працює механізм знахідки порушень? Газові компанії мають цілий набір інструментів для виявлення потенційних порушень. Перше – це аналіз споживання газу. Якщо бачать раптові зміни у вашому обсязі використання, це сигнал для перевірки. Друге – перевірка герметичності. Спеціальним обладнанням шукають витоки або сторонні підключення. Третій варіант – огляд лічильника. Якщо помітили подряпини, сліди розбирання, магніти чи інші ознаки втручання, автоматично вважають це вже порушенням. І ще один варіант – це звірка з документацією. Якщо у вас інше обладнання, ніж зазначено в офіційних паперах, це теж може стати приводом до нарахування, а там суми великі. Проблема в тому, що навіть без злого наміру ви можете потрапити під підозру тепер. Лічильник зламався сам, попередній власник щось колись підключив, майстер не оформив зміни, і все маєте, ви у списку порушників.
Штрафи, які вибивають землю просто з-під ніг, дивіться, які вони. Розміри штрафів – це окрема тема. Ну дивіться, перше. Несанкціонована врізка в газопровід до нарахування за шість двадцять чотири місяці, тире, часто понад сто тисяч гривень штрафу буде. Заміна обладнання без погодження. Десятки тисяч гривень так само штрафу. Пошкодження або втручання в роботу лічильника від тридцяти тисяч гривень до вісімдесяти тисяч гривень, друзі. Повторні порушення – ще вищі санкції. І майже завжди після цього відключення йде газу до повної сплати та офіційного вже відновлення. Чому це стає проблемою на рівні країни? Так, закон потрібен, щоб зупиняти реальні небезпеки. Але на практиці система штрафів часто перетворюється вже на інструмент збору грошей, а не на захист людей. Є ризик, що під час перевірок знаходять порушення навіть там, де їх не було, друзі, і вимагають величезні суми тоді. Довести свою правоту в таких випадках дуже складно. І проблема не лише в газі. Подібні історії з електроенергією, водопостачанням та опаленням. Незаконні врізки, підключення без дозволу, втручання в лічильники – все це підпадає під великі дуже штрафи, майте на увазі. Як громада може захиститися? Ось кілька порад, які реально можуть врятувати від таких неприємностей. Перше. Зберігайте всі документи на газове обладнання та роботи, навіть і дрібні чеки. Друге. При купівлі будинку чи квартири вимагайте довідку від газової служби про відсутність порушень. Третє. Не підписуйте акти, з якими не згодні, без примітки «не згоден». І чотири. Вимагайте фото та відеофіксацію виявлених порушень. Тут ще можна віднести два таких варіанта. П'яте. Залучайте юриста, після цього часто штраф зменшують або взагалі скасовують. Шосте. Спілкуйтеся з сусідами, іноді колективна позиція працює краще, ніж індивідуальні зусилля. Який можна зробити тут підсумок, друзі? Газопостачання – це зона підвищеної відповідальності, але сьогодні воно стало ще й зоною підвищеного ризику для гаманця і нервів. У час, коли перевірки стають дедалі частішими, знання своїх прав і наявність правильних документів – це ваш найкращий захист.
Ми, як спільнота, маємо говорити про ці всі випадки, вимагати прозорих процедур і домагатися, щоб закони працювали не лише проти людей, а й на їхній захист. Бо завтра на місці тих, кого сьогодні оштрафували на сотні тисяч, можемо опинитися ми всі з вами. Ось такий огляд свіжих новин, друзі. Дякую за увагу і вже почуємося в наступному випуску. На все добре.